Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні одинадцяте травня, проживаю я на Вінниччині і хочу поділитися інформацією з вами про персики та нектарини. Так як я розповідав, що не обрізав я весною персики, нектарини, не обрізав по рожевому бутоні, залишав такі довгі гілки, щоб зняти чим більше урожаю. Погода мінлива, то холодно, то, то знов холодно й дощ. Не розвиваються персики. Зараз вже видно, де є плоди, що можна обрізати. І сьогодні вже замітив, що розпочинає от, на деяких листочках кучерявість. Всі листочки сухенькі, ці якісь кучерявістю, мокрі, курчавість, кучерявість, як хто каже. Потрібно обробляти. Але перед цим я хочу обрізати свої дерева і хочу показати вам результат того, чи потрібно обрізати їх, чи вижидати, вичікувати аж до травня. От гілка. Гарно видно, вона не прикорочувалася. Має десь метр десять, метр двадцять довжиною. Я вам покажу, як плоди позакладалися. От один плодик і все. І шістдесят сантиметрів, і нема нічого. Можна спокійно в цьому місці прирізати, прикоротити. Тут на краєчку. Де-не-де тільки. Отак буду вибирати, де прирізати. Тут ближче до, до крони, то можна при, прикоротити. Є така гілочка, що повністю от заклалась. І чим вище від землі, тим більше плодів. Чим нижче до землі приморозок, майже плодів немає. То може таке щось виберу, десь якийсь врожай. От два плодика видно. Тут один, далі немає. Такі потужні дерева по три з половиною метри висотою, а вибрати фактично нема що. Дивлюсь, що місцями ще й моніліоз пішов після зниження температури. Потрібно обрізати обов'язково.
От, дивіться, яка гілка минулого року була закладена вся урожаєм. Тут все був урожай. Нагнута. А плодів, ну, нема. От. І то двойні, двойники, так як це. Тому що низька температура. Отакі будуть плоди на сливах, на всіх кісточкових. Вище трошки є. Чуть більше. От. Буду обрізати, дивитися нижче. Мороз ближче до землі. Та немає з чого вибрати. Так що я все ж таки думаю, що я правильно зробив, що не прирізав. Хоч якісь плоди, от, які не які заберу. Можете бачити, що розвивається дуже погано. Слабий приріст, листочки маленькі. Зав'язь, ну, мала б розвиватися, вона стоїть на місці. На яблуні, які були малі плоди, всередині розрізають чорненькі, померзли. От, дивіться, який персик, а нема з чого вибрати. Так само. От цю гілку треба було поправильно прикоротити. Я б не прикоротив, хоч одно, один плодик є. Так само оця гілочка. Аж на самому кінчику. От. Я не буду обрізати заради того одного плодика, щоб його зняти. Так, хвальоний нектарин Донат. Отакі малесечкі гузочки. Давай фокусуйся. Де-не-де поодинокі. Навіть не можу знайти де. Не розвиваються, листочки слабенькі, холодно, дерева теплолюбиві, а до такої погоди не привикші. Уфо два ранній, ну щось там трошечки є, щось поодиночки, такі гузочки теж. Такі слабенькі, маленькі. І то чим вище від землі.
Ранні сорти, от ребус. Де вони тут? От один. От, там ще два. Я вибачаюсь, це персик Екстрім шість. Ребус, хотів сказати, що зовсім ні одного нема. І в затишку там в мене найбільший персик біля хати, все рівно вимерз. Такі вже, що тут посаджені нектарини, нема. Оце такий урожай в моєму регіоні персиків та нектаринів. Щось може й буде, так і є от на деяких сортах, звісно, буде щось там з'їсти. Але самі бачите, навіть такі гілки грубі, потужні я не вирізав, бо все мало бути з урожаєм. В результаті немає. На кінчику от один плодик. І все рівно щось з'їмо. А ні, ще от є. Ну, поодинокі, поодинокі. Тому думаю, що все ж таки не треба спішити обрізати в нашому регіоні персики та нектарини, а підчікувати теплої погоди, щоб можна було дійсно вже бачити, що зав'язалось, що є більш південних, то там можна і по рожевому бутоні. Це так, на мою думку, я цей рік проекспериментував, поділився з вами інформацією. Думаю, стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.